Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо вивчати тему Shopify, запуску власного магазину на Shopify покроково з нуля. Сьогодні ми обговоримо те, як підключити Google Аналітику до вашого сайту і двома словами торкнемось теми Google Search Console. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що під цим відео я залишу посилання на свій Patreon канал, де детально, покроково я показую все те, що тут з вами на YouTube ми обговорюємо словами. В цьому відео, сьогоднішньому уроці, я покроково покажу вже тут на YouTube, як підключити Google Аналітику до вашого магазину на Shopify. Але в цілому ці уроки тут я записую в такому форматі, що я спочатку на YouTube у загальний безкоштовний доступ розповідаю словами, як ми робимо ті чи інші е, задачі для запуску нашого Shopify магазину, а потім на Патреоні я це все показую покроково. Насправді, мені здається, що для тих, хто там є досвідченим користувачем П К, як це прийнято називати, так? Або хто має досвід там в маркетингу, в роботі з різними інтернет-сайтами, я думаю, що ви без мого Патреона впораєтесь з тим, щоб запустити сайт на Shopify, розвивати його, тому що ну, там сам принцип майданчика, це навіть не майданчика, а сервісу, конструктору сайтів Shopify, його націлено на те, що він використовується людьми, які у більшості своєму не є професійними маркетологами. Звісно, для професійних маркетологів, а вже ж також, але Shopify постарався зробити все максимально зрозумілим, інтуїтивно зрозумілим навіть для тих, хто не є спеціалістом, хто не є програмістом, верстальщиком, розробником, дизайнером і так далі. Тим не менш, я рекомендую підписатись на мій Patreon канал. Вартість підписки дев'ять доларів на місяць. Щотижня там зараз виходить новий випуск. Вже вийшло п'ять з покроковими уроками про те, як магазин на Shopify створити, запустити і розвивати. Зараз у мене план такий, що я випущу десь близько восьми, десяти, вісім-десять уроків основних про те, як стартувати, і вони виходитимуть щотижня. А далі новий випуск виходитиме щомісяця. Вартість підписки незмінна – дев'ять доларів на місяць. Ви отримаєте доступ до всього, що виходить протягом того місяця, як ви підписані, і що було на цьому каналі раніше. Посилання на мій Patreon під цим відео знайдете. А ми переходимо до теми. Отже, як нам підв'язати Google Аналітику до вашого Shopify сайту? Навіщо це робити? Насправді, як ми говорили минулого разу, аналітика внутрішня на Shopify доволі непогана, вона мені дуже подобається, я нею активно користуюсь.
В минулому уроці і тут на Ютубі, і на Shopify ми покроково розібрали, як її створювати, як там створювати кастомні звіти, як нею користуватися, як її трактувати. Розібрались в цьому всьому, але у нас існує прям такий кит, основа основ аналітики e-commerce, це Google Аналітика. І незважаючи на те, що Shopify аналітика класна, Google Аналітика також кльова, вона не буде зайвою, вона безкоштовна, тому я дуже раджу всім її зараз піти, налаштувати, підключити, тому що вона не працює заднім числом. Тобто, якщо ви її зараз не підключите, а підключите потім колись, вона почне для вас збирати дані в той момент, коли ви її підключите. Тобто, навіть якщо у вас будуть якісь такі питання, які ви, відповіді на які ви не зможете знайти у вашій внутрішній аналітиці, правда, мені зараз важко уявити, що це може бути, але тим не менш, через те, що це безкоштовно і дуже швидко, я дуже раджу всім її підключити. Ми зараз пробіжимося покроково, як це зробити. Потім на Патреоні я покажу детально, що там можна робити в ній, які звіти використовувати, як дані ці трактувати, як дані ці збирати. І окремо на Патреоні я ще зніму відео про Google Search Console. Оце дійсно інструмент, аналогу якому немає на Shopify. Він також безкоштовний, він також дуже корисний. Він нам показує, які наші сторінки нашого сайту, за якими ключовими словами показувались в Google видачі. Оце дуже корисно, як на мене, для просування вашого сайту. Це обов'язково також треба зробити. Це ми на Патреоні розберемо. Зараз ми покроково дивимося, як підключити Google Аналітику до вашого Shopify сайту. Перше, що треба зробити, ми йдемо на сайт, власне, Google Аналітики analytics крапка google крапка com. Я посилання залишу під цим відео. Google Analytics. Переходимо. Якщо ви не користувались ніколи Google Аналітикою, у вас там аккаунту не було, або ви не були залогінені, то, скоріш за все, після того, як ви залогінились в ваш обліковий запис Google, ну, тобто ви відкрили посилання analytics google крапка com, він вас попросив ввести логін і пароль від вашого Google аккаунту. Ви залогінились, скоріш за все, він вам тут відкриває стартову сторінку вашого Google аккаунту. Треба знову ввести адресу analytics крапка google крапка com. Він нам відкриває стартову тепер нарешті сторінку Google Аналітики. Якщо у вас ніколи тут аккаунту раніше не було, треба тут зареєструватись, почати роботу. Натискаємо «Почати вимірювання». Далі задаємо ім'я своєму обліковому запису. Це внутрішня інформація, вона може бути не пов'язана з назвою вашого сайту, не знаю. Назвіть її як хочете. My site Shopify. Хай буде ось так. Далі, тут можна нічого не міняти, переходимо далі. Тепер інформація про ресурс. У нас насправді для кожного сайту ми можемо створити окремий ресурс. Це як, ну, насправді це може здатись трошечки заплутаним для початківців. Це як все ще етап створення вашого аккаунту Google Analytics. Тут також можна задати будь-яку назву, наприклад, Shopee Test Site. Це я таку задаю, тому що я прив'язую цей ресурс до тестового аккаунту Shopify. Ви тут можете назвати, ще раз прописати назву вашого сайту чи назву вашого проєкту, так як ви її називаєте. Не обов'язково повністю писати назва сайту крапка ком, а там, наприклад, мій магазин чи мій Shopify, якось як вам зручно. Якщо ви націлені на продажі в Штатах, то, звісно, було б зручно всі звіти отримувати за часовим поясом США. Якщо в Європі, то за часовим поясом Європи. Якщо ви не впевнені і хочете продавати і туди, і туди, можна обрати свій часовий пояс. Можна, насправді, тут поки що нічого не міняти, тому що його можна буде потім піти і поредагувати в будь-який момент. Це не так вже принципово. Валюту залишаємо долар чи євро, в залежності від того, яка основна валюта вашого Shopify сайту. Йдемо далі. Далі це просто опитувальник від Google, категорія. Обираємо, ну, приблизну категорію того, що ви продаєте. Якщо ви тут таку знайшли, якщо не знайшли, можна просто обрати покупку, розмір кампанії, це ні на що не впливає, просто Google цікаво, хто ви. І так само, які у вас бізнес-цілі, те саме. Я взагалі обираю все. Мені цікаво і залучення клієнтів, і збільшення продажів, аналіз трафіку. Коротше кажучи, все обираємо. Це також ні на що насправді не впливає. Приймаємо умови, прокручуємо вниз. Тут є десь, здається, ще одна була галочка, немає. Окей, приймаємо умови, йдемо далі. Обираємо веб. Ми хочемо збирати дані з сайту, обираємо через веб. Ось тут вже прописуємо назву вашого сайту в такому форматі H T T P S він за вас вже написав, далі W W W і назва вашого сайту, якщо ви купували домен. Пам'ятаєте, це те, що ми робили в першому уроці. Якщо не купували, то ми просто йдемо на свій сайт, відкриваємо його. І, ну, я тоді домен не купувала. Я взагалі зараз скопіюю ось цю абракадабру. Пам'ятаєте, я вам ще показувала, якщо ви домен не купуєте, але ви можете поредагувати назву вашого сайту, щоб тут воно там писалось, наприклад, не знаю, три яблучка myshopify точка ком, чи як ви там ваш сайт назвали. Коротше кажучи, ми копіюємо ось це до H T T P S, або можете скопіювати все, сюди вставити, але видалити ось так, видалити, бо H T T P S у нас вже є, проте додати сюди W W W Назва сайту крапка ком. Назва потоку, тут ще раз він просить від вас назву оцього ресурсу, де він буде збирати ваші дані. Насправді, ну, тут є кілька підрівнів, ви просто кожен сайт можете аналізувати з різних сторін, використовуючи різні фільтри. Знову ж таки, для новачка це може бути дуже complicated. Ми зараз просто ще раз пропишемо my site. Ну, тут ви задаєте ту назву, яку вам буде зручно просто собі десь там відстежувати, щоб розуміти, що ось тут я збираю дані по моєму сайту. І натискаємо «Створити і продовжити». Тепер він нам пропонує, е, зараз, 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 ось так. Він нам тепер пропонує код від Google, який треба розмістити на нашому сайті. Ну, Google Аналітиці треба якось ці дані з вашого сайту відстежувати. Для цього, для дозволу цього, треба розмістити відповідний код. Але це можна зробити трошечки простіше через сам Shopify. Зараз ми це зробимо. Повертаємось в адмінку нашого магазину, йдемо в розділ Apps. Тут нам треба додати додаточок, який називається Google and YouTube. Обираємо його. Інсталюємо його, він безкоштовний, ми його встановлюємо, це офіційний додаток Google, не боїмося, довіряємо, інсталюємо. Він встановився, тепер він нам а, пропонує синхронізувати, підв'язати сюди наш Google аккаунт. Натискаємо на Connect і залогінюємось тут, в той Google аккаунт, в якому ви щойно створили оце все. Тобто ви будете ось тут бачити, ви будете ось тут бачити ваші імейли. Ну, якщо у вас декілька Google аккаунтів, то ви просто оберете. Якщо один, то він, скоріш за все, вам один підставить. Можливо, він вам ніякого не підставить, тоді ви ручками просто вручну введете ваш логін і пароль в Google, натискаємо «Продовжити». До чого додати доступ? Ну, можна насправді до всього додати доступ. Продовжуємо. Це аккаунт підв'язано. Створюємо новий Google Merchant аккаунт, натискаємо на Create New. А далі, бачите, я не можу його під'єднати, ну, точніше, я натискаю на Connect, але він мені зараз видасть помилки, тому що в мене на цьому сайті не підв'язані там ані платіжні дані, а немає обов'язкових сторінок для того, щоб Google Merchant Center нормально налаштувався там про повернення, про контактну інформацію і так далі. Насправді Google Merchant Center – це ресурс для ведення реклами в Google Shopping, і це те, про що я не буду розповідати на цьому каналі. Це, це один з видів реклами в Google, і насправді це дуже класний спосіб рекламування, просування ваших товарів, але робота з Google Merchant Center Вона е, потребує дійсно більш кваліфікованих знань і досвіду. Я не спеціаліст з Google реклами. Я спеціаліст з продажів на Etsy, і я разом з вами навчаюсь і навчаю продажам на Shopify і створенню з нуля магазину, розвитку з нуля магазину на Shopify. Але я вам рекомендую звернутись до спеціалістів окремо щодо ведення Google реклами, тому що в мене недостатньо досвіду і кваліфікації в цьому напрямку, щоб вас цьому навчити. Тим не менш, я з вами з радістю ділюсь тут всією інформацією, що я знаю, і якою, як на мене, в принципі, достатньо для того, щоб магазин створити і запустити. Ми з вами будемо здебільшого рекламувати товари через соціальні мережі. Я дуже вам всім бажаю, щоб у вас були, якщо не зараз, то з часом можливості фінансові до залучення окремого спеціаліста для ведення саме Google Shopping реклами. Без налаштування Google Merchant Center ми можемо підключити Google Аналітику до нашого магазину ось таким от чином. Ми повертаємось в нашу Google Аналітику. Ну, тобто, якщо у вас все налаштовано з того, що він вимагає, ви можете тут законектити ваші аккаунти, у вас вже буде створено Google Merchant Center аккаунт, що насправді не є зайвим і він вам знадобиться, коли ви вирішите рекламуватись в Google Shopping. А ми зараз обійдемо оцей момент налаштування трошечки з іншої сторони. Ми коли створили наш потік, ось тут натискаємо на кнопочку «Отримати дані». Точніше, він нам говорить, що він не отримує ніякі дані, ну, тому що ми дійсно ще не під'єднали фінально цю Google Аналітику до нашого магазину. Сюди натискаємо, і тепер у нас тут є переглянути вказівки щодо тега, вибрати платформу, ось тут обираємо Shopify. І ось тут ми натискаємо «Встановити вручну». Все, він нам дав частинку коду, яку нам треба скопіювати. Далі йдемо в наш сайт. Ми з вами сюди вже лазили в цей розділ, коли ми додавали хлібні крихти, пам'ятаємо? Натискаємо на Online Store, натискаємо на от сюди Edit Code, знаходимо е, файлик Theme Liquid, тобто код нашої теми. І тут нам треба вставити його ще раз, куди нам треба вставити? Після елемента head. Тобто нам треба знайти, ось наш head почався, а нам треба знайти цей самий елемент, але з таким тут слешом, там, де head, шапка закінчилась. Зараз ми пошукаємо через контрол F.
Натискаємо, ну, ось так. Спочатку ми з нуля пишемо пташечка клювіком наліво, потім слеш ось такий. Він нам вже підказує head, бо я вже неодноразово це писала. Далі ми пишемо head голова, потім клювік в іншу сторону. Шукаємо його. Ось він нам знайшов наш head. Ми після нього, після нього ставимо курсорчик. Бачите? Курсорчик в мене блимає після клювіка. Поставили, натиснули на Enter, щоб перенести на новий рядок. контрол ве, вставили наш Google тег. Посуну свою голову, зберегли. Все, тепер в нашої Google аналітики має бути вся інформація, доступ до стягування інформації зі статистики. Все, закриваємо, закриваємо, тепер чекаємо, ну він каже сорок вісім годин, але насправді він набагато швидше має вже почати нам ці дані показувати. Зараз я спробую, оновлюю сторіночку, йду на головну і відкрию зараз свій сайт тут. Я на ньому знаходилась ось тут як відвідувач, можна тут навіть відкрити якусь сторінку. Повертаємось в нашу голов... нашу аналітику, оновлюємо. Ні, він ще не показує, але ну, насправді йому дуже часто потрібно набагато менше, ніж ті сорок вісім годин, про які він там писав, для того, щоб почати ці дані підтягувати. Тому трошечки ще можна почекати. О, один активний користувач, бачите, це я, він мене считав. Ми все вірно з вами підключили. Вітаю, сподіваюся, у вас також вийде. Якщо не вийде, пишіть, будь ласка, в коментарях, я допоможу, підкажу. А ми тепер всі з вами дружно йдемо на Patreon. Пам'ятаєте, посилання на перелік уроків Патреону і на підписку на Патреоні я під цим відео залишу. Ми зараз так само покроково підв'яжемо Google Search Console для того, щоб бачити, за якими ключовими словами вас знаходять в Google, ваш сайт знаходять. І трошечки розберемося з Google аналітикою, які дані, які звіти тут можна побачити. Все, дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, це відео було вам корисне, актуальне, цікаве. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь, звісно, на мій Patreon. Разом з вами з нуля створимо і запустимо сайт на Shopify, навіть якщо ви раніше ніколи цього не робили. Впевнена, у всіх все вийде. Па-па!